Всім доброго дня! Слава Україні! Слава українським героям! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. І сьогодні я вам хочу показати такий невеличкий відеоблог, як можна заробити вкотре на металобрухті. Певний час я був з поважних причин відсутній. Зараз вже 6 днів не викладав ніяких відеороликів. Зараз ось таку коробочку мені підвезли хлопці, знайомі. Там 30 кілограм пише, я щось навіть не звернув спочатку уваги. Подивимося, що там в коробці. Товариш казав, що переважно більшість це автозапчастини. Зараз я його розріжу. Ось тут ще така штучка є. Що це? Ага, це рульова рейка. Я там зазвичай дюралюміній знімаю, там кілограм, може два. Від сили. Так. Так, напевно, що воно не розвалилося з того картонного ящика, воно все обмотано скотчем. Я просто виріжу тут такий квадрат і звідти буду витягувати все, що там є, і показувати. Коробочка розрізана. Так. Щось є трохи. Що тут маємо? Ось така штучка від генератора. Я вже показував, як його розбирати. Я зразу беру там, де є ось такий трансформатор. Мідь. Це нам підходить. Маємо таку. Це ми теж розбирали. Це двигун від пилососу. Ще один. Ще один старий.
Це дюралюміній. Так, це такий диск дюралюмінієвий, але тут іде металевий такий вкладиш, і його треба вибити. Деколи вони вибиваються дуже легко, а деколи дуже сильно прикипіли і доводиться повністю розбивати це все. Так. О. Це якийсь вентилятор, трошки міді. Це таке. Від генератора. Ці штучки. <clears throat> Трошки міді буде. Дві. Якір. Це від болгарки. Така штучка. І ще один двигун від пилососу. І що лишився? Старт. У мене ще такого великого не було ні разу. Навіть не знаю. Зараз я витру і подивимося, від чого по номеру, від чого він, що це такий. Насправді дуже великий. Я його потім окремо покажу, як він розбирався і скільки з нього виходу. Ось такий стартер, великий. Пише, що виготовлено в Білорусі. 8,2 ВТ, 24. Більше всього, що це МАЗ. Або, може, і на КАМАЗі стояв. Я в тому не дуже сильно розбираюсь. Головне, щоб він всередині був не пустий. Ми його могли б. Якщо там щось буде, то я додатково покажу, як воно буде піддаватися розбірці. Ось так на сьогодні все. Ось такий металолому. Підписуйтесь на канал EKSKAVATOR. Будемо розбирати, розпаковувати, вчитись заробляти, хто хоче. Слава Україні, слава українським героям. До зустрічі. Всім доброго здоров'я.